Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Коли Ісус прийшов у Назарет, Він сказав народу у синагозі: «Воістину кажу вам, що жодний пророк не приймається на своїй батьківщині. По правді кажу вам, що багато вдів було у дні Іллі в Ізраїлі, коли небо замкнулося на 3 роки і 6 місяців, коли стався великий голод по всій землі. Та до жодної з них не був посланий Ілля, тільки в Сарепту Сидонську до жінки-вдови. І багато було прокажених в Ізраїлі за пророка Єлисея, але ніхто з них не очистився, тільки Нааман, сирієць. Почувши це, всі в синагозі сповнилися гнівом, і, вставши, вигнали його геть з міста, і повели його до урвища гори, на якій було збудоване їхнє місто, щоб його скинути. Та він, пройшовши поміж ними, віддалився. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Один з тих уривків, коли Ісус своїм авторитетом підтверджує ту історію, яку ми чули в першому читанні. Історія, якій, ймовірно, так, 2800 років. Історія Наамана. Історія його зцілення, яка вдвічі цікава тим, що Бог зцілює того, хто є не просто язичником, він є ворогом євреїв. І Бог його зцілює. Одночасно дві думки відразу. Що Бог показує, що до нього належать всі народи. Він любить всіх людей. По-друге, це знак для євреїв, які мають пророка, але його не слухають і не вірять. І хтось здалека, з іншого народу, в стані повірити, а ті, з ким він рядом живе. Але сьогодні я вам пропоную поглянути на одну думку, на історію зцілення Наамана, яка починається від того, що він в своїй хворобі почув про Божого чоловіка. Почув і повірив, може, від безвихідності, бо проказа смертельна хвороба аж до недавніх часів була.
Він вирушає в подорож, в далеку подорож, на територію противників, які часто в мирі, але завтра можуть воювати. І далі ця історія подібна, я звертаю увагу тільки на Наамана і на його зцілення. Це історія, яку можна описати так. Слово Боже, яке спочатку приходить через ту дівчинку, яка чула про пророка, яка вірила. Потім Нааман, коли приходить до Єлисея, отримує Боже Слово. Парадоксально, іти і обмитися в Йордані. І там жодних там знаків, викликів, танців з бубном. І от отримує слово. Бунт Наамана, бо в нього ж в голові були очікування, що має робити пророк. Розмова з його слугами і потім зцілення. Коротко приглянемося кожному з цих елементів. Проблеми, які ми можемо вирішувати самі, ми вирішуємо самі. До Господа ми приходимо завжди, коли вже щось таке, що ми ніяк не можемо. І в такій ситуації, якщо проблема наша велика, то ми насправді потребуємо Слова Божого. Бо якби ви вислухали Слово людського, то ми би вже всі проблеми порішали. В нашому житті теж є такі проблеми. Далі він іде до пророка. Пророк ще діє, він висилає слугу, щоб той передав слово Єлисею. Тобто пророк пророка. Не показує там якоїсь особливої пошани для нього. Ні. Переказує просто слово. Бунт Наамана. В нас теж часто буває в такому моменті бунт. Бо коли Слово Боже приходить і говорить нам не те, що ми хочемо. Коли воно до нас невигідне, не таке. І Нааман в цьому сенсі звичайна людина, як ми з вами. Але що звертає увагу? Чому до Наамана можна мати пошану от відразу? Читаємо цю деталь. Слуги його приступили до нього і заговорили до нього так. Коли б пророк наказав зробити щось важке, хіба ти не зробив би? Оскільки ж більш, коли він пішов, коли він тобі сказав, викупайся і будеш чистий. Слуги, по-перше, піклуються про свого начальника.
Значить, вони радіють за нього. Могли би нічого не робити, той би помер. Тобто вони про нього піклуються. Слуги, раби. І друге, він їх слухає. Це означає, що Нааман, по-перше, вмів добрати собі таких слуг, які би могли йому перечити. Він великий воєначальник. І він їх слухає. А оце говорить дуже багато про Наамана. Ми часто спілкуємося з тими, хто говорить нам приємні речі, які ми хочемо слухати. Що насправді наші друзі, якщо вони насправді друзі, повинні вміти говорити нам неприємні речі, які ми не хочемо слухати. Це багато говорить про Наамана, і це задає питання, як ми обираємо своїх друзів, як ми обираємо сповідників. Це є такий закон, якщо от ти ходив, сповідався, і рік сповідник тебе не закликав до навернення, не сказав, що ти десь робиш щось не так, треба міняти сповідника. Бо він не служить для твого розвитку. Він говорить тобі приємні речі, але не закликає до навернення. І далі маємо історію вже зцілення. Слуги промовили до Наамана, він їх послухав, зробив по слову пророка, не по своєму, а так, як сказав пророк. І Бог його очищає. Це великий знак для нас. Кожного з нас є потреби, які ми не можемо впоратися. Що ми потребуємо? Почути Слово Боже, подолати свій бунт, часом послухати тих, хто є навколо нас і хто нам говорить неприємні, але правильні речі, дозріти до того, щоб зробити по Божому Слову. Причому так, як каже. І тоді це відкриває шлях до зцілення. І це те, що ми називаємо словом навернення. Ну, запрошую вас сьогодні подумати, чи є такі моменти, коли Слово Боже є для вас неприємне.
Ті моменти, коли Бог закликає до зміни своєї поведінки або того, щоб щось зробити. Помислити, чи є навколо люди, які говорять нам такі неприємні речі. Неприємні, але правильні. І чи ми в стані їх слухати? Як виглядає наш бунт? Він у кожного є, слухайте. Від святої Терези Авільської я цього міцно навчився. Гординя і бунт є в кожного. І на різних ступенях духовного життя вони тільки міняють форму. І можна сказати, яку форму має мій бунт сьогодні? Це буде чесне питання. І відповідь на нього відкриває двері до навернення. Те, в чому я маю послухати Бога, послухати ближніх і зробити не по-своєму, а по-Божому. І це шлях до зцілення. Якщо ми молимось про те, щоб Україна наверталася, то щоб ці молитви мали сенс, ми маємо перші це чинити. Амінь.